У Львові навіть за відсутності зебри на асфальті долати пішохідні переходи відтепер абсолютно безпечно. Бо поблизу навчальних закладів їх контролюють жовті чоловічки. Вони, наче справжні супермени, зупиняють навіть жвавий рух і допомагають школярам перейти дорогу. Водії до нових регулювальників ставляться із пошаною, здивовані, задоволені ними і в поліції. Більше про жовтих чарівників з міста Лева знає Сабіна Обухова.
Ранок пора напружена, водії поспішають на роботу. Школярі мчать, аби встигнути всістися за парти. Про уважність тут і годі говорити. Тому ці години одні із найаварійніших. Принаймні були, сподіваються львів'яни. У Львові батьки можуть бути спокійними за своїх дітей, коли ті йдуть на уроки. А все тому, що на шляху до школи на них чекають жовті добродії, які допомагають перейти дорогу у найнебезпечніших ділянках. Роль добродіїв виконують звичайні активісти, вдягнуті у жовті плащі та з льодяником у руках. Приходять задовго до початку уроків і беруться до роботи. Ідея нова для України, але не для всього світу. Ще у минулому столітті такі волонтери з'явилися в Австралії та США. Позитивний досвід вирішили застосувати і у місті Лева.
Оскільки у нас дуже багато нерегульованих пішохідних переходів, а також які фактично знаходяться біля шкіл, біля закладів навчальних, де є діти. Діти часто перебігають дорогу, особливо коли спішать. Тому, власне, виникла ця ідея.
Акція розпочиналася лише з трьох людей. Нині кількість волонтерів значно більша. Серед них не тільки небайдужі громадяни, а подекуди і працівники самих шкіл, і батьки.
Маємо команду з 15 людей, які працюють по всьому місту, включно з цим місцем.
Микола і в дощ, і в сніг чергує з 8 до опів на 10 ранку на вулиці Коперника. Каже, трафік тут доволі напружений, тому небезпечні ситуації виникають чи не щодня.
Для того, аби стримати дитину, я показую отак, тобто, бо щоб вона не вискочила, коли велика швидкість, тобто, бо гальмівний шлях, водій не встигне загальмувати. А вони мене за руку беруть.
Але часом навіть яскравий плащ не зупиняє водія.
Виходить так, що всі поспішають і не хочуть зупинятися. Просто треба переходити на середину вулиці і їх спиняти, як кажуть, примусово.
Пересічні автомобілісти дії активістів схвалюють.
Так як їздять наші деякі шофера, я думаю, що це є правильно.
Все добре, молодці.
А чому?
Тільки за. Щоб діти спокійно переходили. Не бачу проблем.
Задоволені ноу-хау і батьки.
Якраз, власне, я говорила з дитиною, кажу, можеш, в принципі, сам ходити. Є люди, чоловічки жовті, які переведуть.
І самі діти.
Він допомагає перейти дорогу і щоб не їхали на великій швидкості люди, щоб не збили людину.
Та на цьому діяльність жовтих чоловічків не закінчується. Активісти постійно привертають увагу мерії до найпроблемніших ділянок дороги.
Ми подаємо пропозиції транспортній комісії в міську раду Наприклад, трапляється таке, що потрібно поставити лежачого поліцейського, аби стишити трошки рух.